Так, так, хто це у нас? Бродячі пси. Я міс Майлі, інспектор з вилову собак. Я зловлю кожного. Ей, що це там? Пані, а ви ще хто? Ми не дамо образити наших собак. Куди я потрапила? Тут холодно. І як мені звідси вибратись? Я замерзаю. Ходімо за мною, Барні. Ми будемо робити наш будиночок. Майло, наш будинок буде чудовим. Майло, хочеш пограти? Я маю паличку. Давай. Біжи, принеси мені її. Ого, що ти мені приніс? Це схоже на чарівну паличку, а не ту, що я тобі кинула. Непогано. Опробуємо її. Ух ти, я можу весь будинок зробити у гарних зірках. Це нагадує зоряне небо, правда, Майло? Майло, спробуй сам. Ух ти, у тебе вийшло. Краса. Віддай мені назад паличку. Дай мені. Мені потрібно оновити макіяж перед роботою. Барні, ми маємо довгу роботу. Я не можу підходити до неї ненафарбованою. Ой, що ти робиш? Це ж мої рум'яна. О, класна ідея. Я теж можу намалювати рум'янами серця. Давай разом розфарбуємо наш будиночок у відбитках твоїх милих лап та серця. Краса, цікаво, що там у Кейт? Майло, що цього разу ти мені приніс? Кісточка? Непогано. Ти подав мені чудову ідею. Давай додамо трохи магії. І так, вуаля. Ми маємо величезну кісточку. Просто те, що нам потрібно. Повісимо її на будинок. Майло, як тобі? Як на мене, то це виглядає чудово. Ваш собака вкрав мою руку. Це моя кістка. Е, це правда так? Вибачте, я вам зараз поверну руку. Я можу навіть зробити краще. Як вам залізна рука? Цікаво, мені підходить. Бувай. А як справи у Тіфані? Дай мені поміркувати. О, ідея, Барні, мені потрібна жуйка. Вона моя улюблена. Пожуємо і надуємо бульбашки. Прикрасимо наш будиночок бульбашками. Барні, йди до мене. Допомагай надувати бульбашки. Ага, ось так. Ну як? Виходить? Ух ти, яка класна кулька. Давай з'єднаємо їх разом. Вийшов собака. Він прикрасить наш будинок. Чудово.
Кит, що ви придумали? Мені знадобиться заклинання. Зараз знайду відповідне. О, це те, що мені потрібно. Це насіння відмінно підійде, щоб виростити зелений декор прямо у мене на даху. Який ти молодець, приніс мені лійку. Дякую, милий. Поліємо насіння. Це справжні чари. У мене тут і гриби, і квіти. Чудово. Польємо ще трохи. Майло, у мене вийшло. А як справи у Тіфані? Віддай! Це моя сумка, а не іграшка. Вона порвалась. Все через тебе. Але до мене прийшла ідея. Ця тканина відмінно підійде на дах. Якщо ти зіпсував мою сумку, то й дах легко прикрасити. Давай, допомагай. Так, тепер у мене пухнаста і рожева криша. Як здорово! Що тут відбувається? Спіймала. Я забираю вашого собаку. Ідемо за мною, пухнастий, йдемо. Ні, я не дозволю такого. Потрібно викликати мого хлопця Кена. Зараз же. Ой, ти тут? Що сталося? О, Барні хочуть забрати, я все вирішу. Дівчина, вам тут не місце. Ідіть. Барні, давай зробимо наш будиночок всередині. Я вже маю ідею. Спочатку причешем трохи тебе. Чудово. Мені знадобиться твоя вовна, щоб зробити самий м'який килим. Вийшло. Який він пухнастий. До того ж прийшла нова ідея. Давай зробимо пару фотографій. Барні, ти такий гарний. Розвісимо фотки по кімнаті. Що ти там тягнеш? О, це ж лежанка. Нам треба її прикрасити. У моєї ляльки гарна сукня. То її можна використовувати для твоєї лежанки. Відріжемо потрібну тканину, приш'ємо до твоєї лежанки. Яка краса! Тепер повісимо гачки для твоїх ошийників та іграшок. Тобі потрібна миска для їжі та води. От вони. Можеш підкріпитись, поки я прикрашу будиночок. Повісимо гірлянду. От. Далі поставимо статуетку. От і все готово. Цікаво, що придумала Кейт та Майло. Майло, давай прикрасимо наш будинок. Ідея. Небагато магії. Мені потрібна моя мітла. Візьмемо з неї один прутик. Використовуємо магію і пофарбуємо прутик у зелений. Ось так. Мій улюблений колір. Закріпимо прутик на стіну. А тепер додамо магії. І вийшов портрет Майло з прутиків. Це тобі. Як мило. Майло, давай мені свій улюблений м'яч. Я теж знайду йому застосування. Вийшло два ока. Повісимо їх на стіну.
Ти тільки поглянь. Стіни стежать за нами. Тут ніколи не буде самотньо. Ух ти, що тут робить жаба? Спіймаю. Давай надуємо її, як повітряну кульку. Майло, побережись, аби не луснула. Ідеально. У тебе є лежанка. Влаштовуйся зручніше, любий Майло. Додамо декор у вигляді гарбуза та труни для корму. Ой, хто це? Я знаю, що один із собак всередині, я тебе витягну. Вона не лишає мені вибору, а от вам інше. Я піймала змію. Так тобі й треба. Майло, ти бачив, як я її налякала? Я тебе нікому не віддам. Ти мій улюблений пес. Давай я почешу тебе. Ох, як спекотно на вулиці, сонце так яскраво сяє. Нам потрібен ставок, щоб освіжитись. У ставку обов'язково повинні бути качки. Кря-кря. Які смішні. Майло, тобі подобається? Я так і знала. Ох, яка спека. Барні, тобі теж спекотно? Дай мені поміркувати. Нам потрібна допомога Кена.
Bingo!
Милий Кен, ти приніс мені крісло, як мило. Дякую. О, ти нас із Барні завжди рятуєш. Барні сподобалось крісло. Одягнемо сонячні окуляри. О, Кен, я маю тобі пиріг на знак подяки. Тримай. Це для мене? Дякую, Тіфані. Пиріг? А сусідів покликати? Ми також зголодніли. А що ви тут робите? Почула чудовий запах пирога. Можна шматочок? Я зрозуміла, давай, Кейт, скоріше додай у пиріг своє зілля. Тоді вона точно покохає наших собак. О, я така голодна. Скоріше дайте мені пиріг. Я всього шматочок з'їм. Як смачно. Дівчата, я закохалася. Кен, ви приголомшливий. Я вас кохаю. О, це ж Барні. Привіт, пухнастий. Ти такий милий. Я й тебе кохаю. А хто там? Майло, яка краса. Я тепер офіційно обожнюю всіх собак. Ви самі, самі найкращі. Це вже інша річ. Тільки нікому не розповідайте про наш секрет. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!